Не припиняється допомога лісівників українській армії і сім'ям, котрі потребують допомоги. Кошти передають лісгоспи, профспілкові організації, громадські організації та формування. Є добровільні пожертви працівників, у тому числі й перерахування одноденної заробітної плати. Багато хто із лісівників робить особистий внесок.
Відправлялись практично постійно, щотижня відправлялися вантажі з кожних областей. Зараз централізовано вони приїжджають до Києва щотижня зі всіх областей України, працівники лісової галузі. Це почуття, які люди в лісовій галузі України працює більше 50 тисяч чоловік. І кожен, є багато зараз сотні працівників галузі воюють на фронті. Люди, які є в тилу, які з деяких обставин не можуть приймати участь активно в бойових діях. Максимально все, що вони можливо. Спілкувався з одним працівником, з одним лісником. Він говорить: я вважаю, що та банка меду, яка в мене стоїть в коморі, вона має лежати на складах Національної гвардії. Я думаю, що хлопцям вона там більш необхідна.
Піклуються лісівники й про лікування поранених під час антитерористичної операції на Сході, допомагають сім'ям загиблих, фінансово підтримують заходи мобілізаційної роботи. Серед придбаного бронежилети, медикаменти, катанки, паливо, харчі, засоби гігієни. А ще лісопідприємства допомагають власною продукцією, зокрема пиломатеріалами, дровами, консервацією. Днями одна з колон прибула у Дебальцеве на Донеччині.
Досить екстремальною виявилася поїздка, чесно кажучи, все рівно, коли ти знаходишся в серці цих подій, це зовсім інше відчуття, коли ти це бачиш все по телевізору. Насправді, якщо хтось думає, що це не війна, це реальна справжня війна, яка, раніше, напевно, мешканці України бачили тільки в фільмах про перші, другі світові війни. Тому, насправді, я думаю, що обов'язок кожного українця, кожного громадянина України всіма своїми силами сприяти, допомагати.
У Дебальцевому лісівники передали гвардійцям радіостанції та додаткові акумулятори до них, гарнітуру та підсилюючі антени, а ще прилад нічного бачення. Також бійцям передали мобільні зарядні прилади на сонячних батареях, газові пальники та запаси харчів, що не потребують приготування.
В принципі, волонтери допомагають нам усім абсолютно. Тобто це їжа, медикаменти. От без волонтерів, я думаю, що тут би весь український фронт просто б загнувся без їжі. От. Фактично, все, що ми їмо, да, це все нам привозять волонтери.
Насправді допомога волонтерів дуже важлива, адже те, що держава забезпечує, це елементарні речі, там зброя, це Те, що видається звичайному солдату, так як при Міністерстві оборони, все інше забезпечують волонтери, тобто збирають кошти і на бронежилети, і на каски, і на перчатки, там, і на запасну форму. Все це йде від волонтерів. Ті самі харчі, от зараз готуємося до осені, до зими, і дуже важливо, щоб і харчі були, і вітаміни, і фрукти якісь привозили. І дуже дякую волонтерам за те, що, в принципі, завдяки ним і комфорт, і побут набагато легше. Ну, звичайно, службовця, бійця стає набагато легшим.
Не кожен може брати в руки зброю, але кожен має можливість внести свій вклад в перемогу України над російськими загарбниками, які реально зараз топчуть українську землю.